Євангелія від Йоанна, розділ десятий. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я – двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці і не слухали їх. Я – двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки на те, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, та й з понадостатком мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
Тож знову точилася суперечка між юдеями із-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Була зима. Ісус проходжувався у храмі, у Соломоновим ганку. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки ж нас отак ти триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мого голосу слухаються, і я їх знаю. Вони за мною йдуть, і я їм даю життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон, отже, богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання ж годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, ви говорите: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.
І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: Йоанн не вчинив ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина. І увірували там у нього численні. Друге послання апостола Петра, розділ третій. Це, любі, друге вже послання я вам пишу. В них попередженням я розбуджую у вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що їх святі пророки були наперед сказали, та заповідь ваших апостолів, заповідь Господа і Спаса. Насамперед затямте собі те, що за останніх днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть: де той обіцяний його прихід? Відколи бо батьки поснули, все перебуває так, як було на початку створення. Скрите перед ними, бо самі того хочуть. Те, що небо було здавна, і земля з води постала, і через воду Словом Божим. Тому тодішній світ і загинув, затоплений водою. Нинішнє ж небо і земля, заховані тим самим словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Одне нехай не буде заховане від вас, о любі, що один день перед Господом, як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо з шумом перейде, стихії розпалені розтопляться, і земля з ділами, що на ній, розпадеться. І коли так усе це має розпастися, якими ж слід вам бути святими у всім вашім житті та в побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу, коли небо, палаюче, розтане, і стихії розпалені розтопляться.
Нового ж неба і землі нової, згідно з його обіцянкою, очікуємо ми, в яких справедливість перебуває. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямних і бездоганних у мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло за даною йому мудрістю писав вам, що зрештою в усіх листах він робить, коли про це говорить. В них є дещо трудне до зрозуміння, що люди без освіти і незміцнені у вірі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель. Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не дати себе збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності. Але ростіть у благодаті та спізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь. Псалом вісімдесят четвертий. Які ж то вони любі, твої шатра, Господи сил! Знемагає моя душа і прагне до дворів Господніх. Серце моє і моє тіло радіють живим Богом. Навіть пташина знаходить собі хатку і ластівка собі гніздечко, куди кладе своїх писклят. А я – жертовники твої, Господи сил, Царю мій і мій Боже. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять. Щасливий чоловік, що має свою силу в тобі, і твої дороги має в своєму серці. Проходивши сухою долиною, вони джерела з неї роблять, і ранній дощ її благословенням зодягає. Набирають дедалі більше і більше сили і бачать Бога у Сіоні. Господи, Боже сил, вислухай мою молитву, Боже Якова, прихили вухо. О, щите наш, поглянь, о Боже, подивися на лице помазаника Твого. Один бо день у Твоїх дворах ліпший, ніж тисяча деінде.
Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Бо Господь Бог – це сонце і щит. Господь дасть ласку і славу. Він не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи сил, щасливий чоловік, що покладається на Тебе. Книга Приповідок, розділ дев'ятий. Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього. Забила свої жертви, вина свого налила і стіл свій теж приготувала. Послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості – острах Господній, спізнання Всесвятого – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку, на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне. А безумному вона каже: вода украдена, солодка, і смачний хліб схований. А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу.
Книга пророка Єзекиїла, розділ двадцять сьомий. І надійшло до мене таке слово Господнє. Ти ж, сину чоловічий, заголоси над Тиром жалобну пісню. Промов до Тиру, що оселився при вході в море, що торгує з народами по численних островах. Так говорить Господь: Тире, ти мов, я краса довершена. Посеред моря твоє царство, твої будівничі зробили тебе гарним напрочуд. Із сенірського кипарису зробили твої стіни, брали кедр із Ливану, щоб зробити тобі щоглу. З дубів башанських зробили тобі весла. Поміст тобі зробили з слонової кості, викладеної кипарисом з островів Кіттім. Твої вітрила були з тонкого мереженого полотна з Єгипту, щоб служили тобі за стяги. Блават і порфіра з островів Еліші були в тебе покривалом. Содомські і арвадські мешканці були гребцями в тебе, цимерські мудрі люди були в тебе, вони були моряками в тебе. Старші гевальські і знавці їхні були в тебе. Вони латали щілини в тебе. Всі морські судна з їхніми моряками були в тебе, щоб вести торгівлю з тобою. Перські, луцькі і путські люди були вояками у твоєму війську. Вони вішали щит і шолом у тебе, вони додавали тобі слави. Сини арвадські з військом стояли довкола на твоїх мурах, вартуючи на твоїх баштах. Вони вішали свої щити кругом по твоїх мурах і довершували твою красоту. Таршіш торгував з тобою із-за мноства усякого твого добра. Тобі давали срібло, залізо, цинк і олово за твої товари. Яван, Тувал і Мешех торгували з тобою. Вони міняли твій крам за людські душі і за мідний посуд.
Люди з Бет-Тогарми давали тобі коней та вершників і мулів за твої товари. Сини Деданські торгували з тобою. Багато островів було твоїми покупцями. Вони платили тобі слоновою кістю та ебаном. Едом торгував з тобою із-за множства твоїх виробів. Вони давали за твої товари карбункул, порфіру, мережки, вісон, коралі і рубіни. Юдея та Ізраїль земля торгували з тобою. Вони давали за твій крам пшеницю з Мініту, віск, мед, олію і бальзам. Дамаск торгував з тобою і за множство твоїх виробів, і за множства усякого твого добра. Він постачав тобі вино з Хелбону і вовну з Цахари. Уедан і Яван з Узалу давали за твої товари залізні вироби, касію і пахучу трощу. Дедан торгував з тобою сідловими коверцями до їзди верхи. Арабія і усі князі кедарські вели торгівлю з тобою. Вони взамін давали ягнят, баранів і козлів. Шева і Раема торгували з тобою. Вони давали найкращі пахощі, всіляке дороге каміння і золото в обмін за твої товари. Харан, Кане і Еден, купці шеваські, Ашур і Кілмат торгували з тобою. Вони торгували з тобою дорогими одежами, блакитними, пурпуровими, гаптованими плащами, різнобарвними килимами, міцним плетеним мотуззям на твоїх ринках. Таршіські кораблі розвозили твої товари. Ти збагатився і став славним серед моря. Твої гребці завели тебе на великі води, та східний вітер розбив тебе посеред моря. Твої багатства, твої товари і крам твій, твої моряки і твої керманичі, ті, що латають щілини в тебе, ті, що вимінюють твої товари, і всі вояки, що в тебе, і вся сила люду, що серед тебе, впадуть глибоко в море в день падіння твого.
Від голосного крику керманичів твоїх здригнулись побережжя, і вийдуть із кораблів своїх усі гребці, моряки і усі морські керманичі стануть на суші, і заголосять над тобою, і закричать гірко, порохом собі посиплять голову, у попелі будуть валятись. Виголять собі лисину по тобі, одягнуться у волосяницю і будуть плакати по тобі в душевнім смутку, у гіркій жалобі. Вони затягнуть над тобою жалобну пісню і заридають над тобою. Хто був такий славний, як Тир посеред моря? Коли твої товари розходились морями, ти насичувала багато народів. Великими достатками твоїми і товарами твоїми ти збагачувала царів землі. Тепер же ти розбита на морі, у водяних глибинах. Твої товари і увесь люд твій разом із тобою потонули. Всі мешканці островів сторопіли над тобою. Царі їхні від жаху затремтіли, обличчя у них змінилось. Купці чужих народів свищуть над тобою, бо ти страховищем зробилася і не встанеш уже повіки.